Так, а якщо я, він не скаже, що це свій, то що я там знаю.
Дивись, значить, ти, ти без свідомості, в тебе відірвана хай буде. Що в тебе хай буде?
Ну, рука ось.
Хай буде рука. Добре.
А, кстати, яка? Права ліва?
Значить, боєць без свідомості, відірвана ліва рука, ваші дії.
Он же приезжал один, проводил нам по боевому стрессу лекцию.
Я автомат.
Я, короче, отсюда
Що, парень?
Ні, ліва.
А знаєш, що? Лів, да, ліва, в нього ліва, відірвана ліва рука. Файний дощик, хай трохи попадає. Що ти нормально більш-менш я сказав, чи ні? Було зрозуміло чи ні? Не переживай. Часу мало.
Що там по времени у нього?
Минута двадцать одна.
Давай, минута двадцять. Давай, ваші дії, зараз дощ, ваші дії, жовта зона. У нього травматична ампутація лівої ноги, лівої руки.
Лівого?
Так. Візьми культю зроби, чуєш? Тут кулак візьми. Чуєш? Да, ота, роби. У нього підписується ампутація.
Ну, конечно. За свои деньги куплю.
Ты на провокацию?
Сейчас проверим. Не проверяли еще.
Ладно, домотав. Ваші подальші дії.
До хрена. Тоже не провокация была? Ну да. Отличненько в свое время читал.
Написай. Жовтий.
Ну, далі. Ну, ваші дії, я вас слухаю.
Не, ну относительно главное, но
Ампутация, да?
Да, ампутація.
не надо.
Да все вроде.
Без свідомості.
Ну, или ты помог.
Я считаю.
Не, а тоді не.
Не дихає?
Дихає.
Не дихає. Ви все, ви закінчили?
И, и если оно будет идти отсюда, то надо, наверное, окапываться.
Це ну.
Хотя он нет. Хотя бы росту сделать, чтобы питалось.
Молодець, на чотири ставлю, знаєш чому? Ти не, не по- ну, в жовтій зоні по четвірку ставлю. Дивися, чому? Ти його не перевернув, ти оглянув вперед, а зад не, не оглянув на наявність пневмоторакса, і він лежить. Він, ти йому не вставив ні назофарингеальний трубки, ні стабільне положення не дуже. А так, в принципі, чотири. Значить, е, голосового контакту в тебе нуль балів, ти його не, не говорив до нього. Е, значить, е, дії в червоній зоні в тебе на четвірку, нормально, слажено все було. Е, час, хвилина двадцять. В принципі, друге місце поки по, по часу серед команд. Е, Евакуація п'ятерка, значить, жовта зона четверка і власна безпека четверка.
І...
В принципі, нормально зробив.
Можна мені чи вторі номера не проходять?
А, Ром, ти хочеш тягнути чи що?
Що так?
Ну, зараз щось придумаємо. Зараз вже.
Ну, там.
Зараз віддихаємо, да? Тобто, ну, почекаємо, поки дощ перейде. Ще один. Давайте автомати.